Встану з ясним сонечком на світанку, поки на траві ще бринить роса, одягну сорочку, білу вишиванку, щоб весь світ побачив, що то за краса.
Хрестики до хрестиків, то є пам'ять роду, не дає коріння нам наше забути. Візерунки, символи – це душа народу, а День вишиванки – то знаменне свято.
За щастя всіх моїх доріг, її носити насолода, і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є
Вишиванка – душа народу. Вишиванка – це родинний оберіг.
Дух народу воскреса.
Вишиванка – символ нескореності. Вишиванка – сімейна релігія. Вишиванка – символ щасливої долі. Вишиванка – нерозривний зв'язок поколінь. Вишиванка – це символ патріотизму. Вишиванка – це материнський захист. Вишиванка – символ здоров'я та краси.
Така краса, моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Вишиванка – це модно і стильно. Вишиванка – символ високої мудрості. Вишиванка – справжній талісман українства. Вишиванка – символ любові і святковості. Вишиванка – це тренд.
Сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя
Диво вишиванка додає нам сили.
Подарунок предків, гордість, оберіг.
І яка біда би нас не гнула, не косила.
Нечестивців викинемо разом за поріг.
Несе вишиванка нам заряд потужний, душу вберігає не одне століття, не зламав країну орда осоружна, разом переможемо страшне лихоліття.
Вишиванка, хіба ще є така краса, моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Вишиванка – символ ідентичності. Вишиванка – це історія та культура нашого народу.
Вишиванка – духовна броня українців.
Вишиванка.
Яскравий символ волі українського народу.
Вишиванка – це наш патріотичний дух. Вишиванка – символ незламності та відродження України.
Вишиємо долю власними руками, умережим квітами села і міста.
Світ весь відзначатиме перемогу з нами. Відродиться країна вічна і свята.
В ній дух народу воскреса, моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.